Молюсь за тебе, Україно. Закривши очі, я дивлюсь у небо. Молитва пісня з вуст моїх летить, бо є у цьому кожен день потреба. Хай нам Господь гріхи наші простить, хай благодать зійде на Україну. Ти чуєш, Господи, волаю на весь світ, зніми з країни траурну хустину. Ми не забули ще твій заповіт, ми не забули, що ми твої діти, ти прагнення до волі в нас вселив, ти сам терпів і нам казав терпіти. Ти кожну мить до нас благоволив. І з кожним іспитом нарешті зрозуміли, ціна свободи – це ціна життя, за помилки ми кров'ю заплатили, минуле – це відлуння майбуття, ти в молитвах нам надаєш надію, ти Україну, як і все створив, я тобі, Господи, безмежно в серці вірю, за віру нас на волю відпустив. Молитва, браття, це велика сила, її Господь дає через Христа, тому і вільна буде Україна. Прийшла до нас весна, весна, весна.